Ми почали все з красивого. Добрий день. Сьогодні 4 число, 2023 рік, серпень місяць. Ми готуємо обід. На обід у нас сьогодні буде відбивні з курки і зупа з гречки. Зупа з гречки і на друге ми картоплю відварюємо. Всі ми знаємо, як вариться картопля, вона у нас вже кипить, ми робимо то швиденько, щоб нам все було швидко. Але наше основне меню на сьогодні — це є відбивні з курки. Нічого особливого в рецепті немає, але я його роблю тільки по-своєму, так як колись робила моя бабуся. Для цих відбивних ми приготували слідуючу. Курка, філе курки. Ми його відбили відбивачкою, у мене вона така. І приготуємо зараз, як ми його будемо. Я курку не солю, не перчу, а користуюся тільки так. Висипаю булку терту. Ага, до речі, оцей глечик отакий з вишеньками, це я робила сама. Він у мене такий є. Тепер беремо два яйця. У мене на 7 величезних відбивних я використовую 2 яйця. Як я роблю? Беру 2 яйця, вибила в якусь мисочку, тепер я його солю. І це вся сіль, яку я використовую. Збиваю. Ви можете собі перчик дати сюди, ще якісь трави, все, що ви любите. Я не люблю нічого. Я люблю робити то, щоб я чула і м'ясо, і яйце, і булку, без всяких приправ. Беремо велику пательню, я беру велику пательню, бо в мене є 7 величезних відбивних. Я беру таку велику пательню, кладу її на середній вогонь, залишаю на якийсь період часу, наливаю сюди олії. У мене олія соняшникова. Виливаю олію небагато, ну, скільки тут є приблизно? Пів склянки, може навіть менше пів склянки. Так, ми взяли собі дві тарілочки, одну глибоку для яйця, дві для булки. Можемо замість булки взяти муку. Але я не люблю муки, я беру отак, як я беру. Беремо, мочаємо то в булку. Отак гарненько. Тепер ми мочаємо то в яйце. Так. Трошки отак, щоб яйце нам. І сюди. Отак. То треба робити близько коло пательні, щоб ми не носили так, як я ношу. І кладемо на вогонь. Отак.
7 раз з моїми відбивними. Все. Окей. Окей. Гарно. І віднесли. Робимо трошки більший вогонь. І коли у нас трошки засмажилося, перевертаємо їх на другий бік. І тим більше, що куряче м'ясо вариться і печеться дуже швиденько. От ще трошечки і в нас готове. Ми робимо обід за 15-20 хвилин. Окей. Ми їх поперевертали, вони в нас готові, вони смажуться дуже швидесенько, вони виглядають отак, кладемо на тарілочку, на тарілочку кладемо рушничок з паперу, серветки, і отак їх всіх викладаємо. Вони мають бути дуже м'ягесенькими, ну і смачними відповідно.
Це все на сьогодні зробити.
Ні, це не на сьогодні. Може виключати. Це наш сьогоднішній обід. Зупа з гречки, квашені помідори, які вже готові, відбивна, що була головним в меню, картопля до відбивної як гарнір і кабачки з капустою. Дякую вам всім за увагу. Це наш такий обід. Прошу лайкати, підписуватися.
Смачного всім і хай вам буде добре і мир над головою.